Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую неймовірно смачну закуску – мариновані сливи. Це простий, але дуже цікавий рецепт, який ідеально підходить для святкового столу. Сливи виходять ароматні, з легкою кислинкою, пряним відтінком гвоздики та лаврового листа. Вони чудово поєднуються із м'ясними стравами, особливо з шашликом чи печенею. А ще їх можна подавати просто як оригінальну закуску. Спочатку беру сливи, добре їх промила. У мене 2 кілограми слив. Тепер розділяю сливи навпіл і акуратно дістаю кісточки. Головне не роздавити сливи, щоб половинки залишилися цілими, так вони будуть гарніше виглядати в баночці. Далі підготую банки. На дно кожної півлітрової банки кладу по одному лавровому листочку, 4-5 горошин чорного перцю і по 2 бутони гвоздики. Саме ці спеції створюють особливий аромат. Але якщо ви не любите гвоздику, можете не додавати або замінити тим, що ви більше полюбляєте – корицею, кардамоном, мускатним горіхом. Потім щільно заповнюю банки половинками слив. Коли всі банки готові, заливаю їх окропом. Накриваю кришками і залишаю на 15 хвилин, щоб сливи добре прогрілися. Через 15 хвилин зливаю воду з банок у каструлю. У мене 1 літр рідини. Саме з цієї води будемо готувати маринад. У каструлю додаю 500 грамів цукру і 120 мл 9% оцету. Ставлю на плиту і доводжу до кипіння. Маринад виходить солодко-кислий із приємними пряними нотками. Він ідеально збалансовує смак слив. Як тільки маринад закипів, заливаю ним наші банки доверху. Тепер щільно закручую кришки. Коли всі банки закручені, перевертаю їх догори дном і добре вкутую. Залишаю до повного охолодження. В мене вийшло 5 півлітрових баночок. Ось і весь рецепт. Сливи виходять дуже смачні, ароматні та пікантні. Взимку така закуска стане справжньою родзинкою на столі. Вони чудово поєднуються із м'ясними стравами, особливо з шашликом чи печенею. Я ще додаю такі сливи до печінки, коли обсмажую. Це дуже смачно. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось. Всім нам миру і добра. Хай щастить!